Ми закінчили будівництво і хочемо передати вам квартири, вам вручать всі документи необхідні і потім передати вже ключі для того, щоб ви зразу оформляли право власності. Ми постаралися все зробити, як завжди, з той же якістю.
Мої враження, їх не передати на словах.
Ми дуже задоволені якістю, незважаючи на те, що триває війна в країні, все ж таки будівництво триває і, в принципі, плюс-мінус вчасно ще й встигають видати ключі власникам.
Власне, у мене це моє перше житло. Нарешті дочекалася. Щойно оглянула квартиру, дуже так емоційно. Рада. <laughs>